Сьогодні ми проводимо перший збір військових капеланів Державної спеціальної служби транспорту, щоб обговорити, по-перше, проблемні питання, які виникають в нашій службі, шляхи їхніх ви- їхнього вирішення, також познайомитися е, між собою, щоб в подальшому організовувати нормальні комунікації для спільної роботи і задоволення духовно-релігійних потреб особового складу. Підсумками наших зборів має стати те, що всі військові капелани будуть е, розуміти спільну ідею і вимоги до військово-капеланської діяльності саме в Державній спеціальній службі транспорту. Е, Після зборів вони поїдуть по своїм підрозділам і продовжать виконання покладених на них завдань.
Сьогодні відбувається, ну, фактично історична подія для ВІК Д С С Т, тому що перший раз зібралися заснування капеланської служби капелани зі всієї України. Ми розкидані по фронтах і не мали можливості знати один одного. Нам потрібно поспілкуватися, обмінятися досвідом і проговорити наші подальші дії і кроки. То просто обмін думками, обмін нашими, як то казати, діями, вчинками. Ну, але що найбільше, то є спільна молитва.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш.
Шановні представники духовенства різних конфесій, радий вас бачити на нашій гостинній львівській землі. На сьогоднішній день дуже важко аналізувати ту ситуацію, яка є зараз на передовій. Ваша духовна підтримка воїна, і коли ви можете говорити день, два, три, для того, щоб тільки розпізнати, що в нього там всередині, і щоб він вам відкрився. І потім свої пропозиції ви завжди надаєте тому чи іншому командиру для того, щоб він правильно прийняв рішення. Ну, а вам успіху, натхнення, нам найшвидшої перемоги і мирного неба над головою.